І дощ, і сонце, і вітер. Таку синоптичну картину для України прогнозують в Укргідрометцентрі на 22 квітня. Дощитиме переважно у східних та західних областях країни. На решті території без опадів. Вітер південно-східного напрямку до 12 метрів за секунду. Температура повітря від 9 до 14 градусів тепла вночі, +21, +25 вдень. На Полтавщині мінлива хмарність, без опадів. На термометрах плюс 14 градусів темної пори доби, плюс 25 світлої. У Кременчуці небо буде ясним уранці, затягнеться хмарами у середині дня і триматиметься погода похмурою до самого вечора. Без опадів. Температура повітря вдень плюс 23, вночі плюс 14. Для Горішніх Плавнів синоптики обіцяють чисте небо до обіду. У другій половині дня з'являться хмари, але ввечері погода знову проясниться. Опадів не передбачається. Температурні показники світлої пори доби 24 градуси тепла, темної – 14. Вітер південно-східний 1-2 метри за секунду. Атмосферний тиск 755 міліметрів ртутного стовпчика. До сьогодні найтепліше 22 квітня в історії погодних спостережень нашої місцевості було зафіксоване 1950 року, плюс 28 градусів. Найхолодніше було 2009-го, мінус 3. Дивіться прогноз погоди на телеканалі ГОК від понеділка до п'ятниці після випуску новин. Долучайтеся до наших соцмереж. Будьте в курсі подій.